Так, дивіться, ми вже декілька лекцій з вами вивчаємо, які, які в металах існують недоліки, які дефекти з'являються. От. Перш за все, ви повинні розуміти, що процес руйнації пов'язаний безпосередньо з накопиченням цих пошкоджень, які є у металі. Так, це можуть бути дислокації, це можуть бути домішкові атоми або інші механізми, які ми на е, минулій лекції розпо-, е, розглядали, але ви повинні для себе е, з'ясувати, що у процесі деформації і потім руйнування оці всі домішки, всі ці механізми руйнації, вони усугубляються, тобто підвищується щільність дислокації, щільність дефектів пакування, і все це може привести до руйнування. Тому, але перед, перед, перед тим, щоб пройти руйнування, процесом руйнування, у матеріалі, як ви пам'ятаєте, я розповідав, є деяка ділянка, яка пов'язана з зміцненням. Тобто, для того, щоб підвищити, для того, щоб підвищити деформацію матеріалу, тобто його розміри, необхідно з кожним разом прикладувати все більше та більше навантаження. Оце, оце збільшення навантаження називається зміцнення. І так, які механізми є зміцнення? Я на перших лекціях вже коротенько про це розповідав, але зараз буде більш стосовно. Механізми зміцнення. Як було показано вище, пластична деформація здійснюється ковзанням дислокації. Найрадикальніший спосіб підвищити міцність – це отримати матеріал без дислокації. Так, є такі матеріали, які е, отримуються спеціальним чином, тобто бездислокаційні, але більш за все це якісь монокристали, е, які, е, які вирощуються у дуже суворих умовах, не повинно бути ніяких, ніяких збурень при кристалізації металу. Однак у масивних виробах це технічно складно е, зробити, тому що утворюються дислокації при кристалізації, при фазових перетвореннях е, утворюються також дислокації, ну і в процесі пластичної деформації, якщо ви пам'ятаєте, е, є механізм зародження дислокації і їх е, потім е, сковзання, ковзання або переповзання. Тому для підвищення міцності, тобто опору деформації матеріалів, використовується інший підхід – цілеспрямоване встановлення великої кількості перешкод для дислокацій, що рухаються. Тобто, чим більше перешкод, тим більше треба прикласти е, напруження, е, зусилля для того, щоб дальше, подальше матеріал деформувався. Що є перешкодами на шляху дислокації? Перешкодами, що ускладнюють рух дислокації, є інші дислокації, тобто, пам'ятаєте, дислокаційні скупчення, є атоми розчинених елементів, також пам'ятаєте різні типи атмосфер, це частинки другої фази і це межі зерен полі, полікристалів. Тобто всі доста, достатньо великі конструкції пов'язані з тим, що зв'язані з тим, що вони складаються з полікристалів. Тобто зерен, які обернуті один відносно одного на деякий кут. Це, причому цей кут більш всього буває більш, більше шістдесяти градусів, і ці зерна називаються великокутовими. Відповідно, розрізняють, повертаємося до зміцнення, це дислокаційне або деформаційне зміцнення, це твердорозчинне зміцнення, це дисперсійне зміцнення, тобто зміцнення дисперсними частинками фази, що виділяються з твердого розчину. Це тому що є, крім дисперсійного, дисперс, дисперсій, дисперсне є і дисперсійне. Так от, дисперсне зміцнення пов'язане з тим, що у процесі кристалізації в метал вводять додаткові частинки, які також будуть впливати на кристалізацію і на рух дислокації. Ну і ще є так зване зернограничне зміцнення, пов'язане з полікристалічною будовою металів. Дислокаційне зміцнення полягає у тому, що ковзання дислокації перешкоджають інші дислокації, що є в металі. Дислокації, що ковзають у кристалі, відчувають з боку інших дислокацій опір двоякої природи, а саме зміцнення дальнодіючими полями напружень і гальмування дислокацій за рахунок їх перетинів За рахунок контактної взаємодії дислокації одної, одної між, між собою. Пружна взаємодія та частота перетину дислокації збільшуються зі зменшенням відстані між дислокаціями. І ця відстань обернена пропорційно до кореня від щільності дислокації. Пам'ятаєте, щільність дислокації – це а, сумарна довжина всіх дислокацій, а, поділена на об'єм. Тому в обох випадках напруження, необхідне для ковзання дислокації, виявляється пропорційно до кореня квадратного від щільності дислокації. Формула наведена на слайді. У процесі пластичної деформації щільність дислокації збільшується пропорційно величині деформації. Тобто, бачите, нижній лівий графік, який показує, як деформація безпосередньо зв'язана з щільністю дислокації майже лінійним чином. В процесі деформації на правому малюнку ви бачите реальні, реаль, реальну кристалічну будову, дислокаційну будову матеріалів, яка була розтягнута з різною ступеню деформації. Тобто один з, за ступеню деформації три відсотки, інший п'ятдесят відсотків. Тобто, бачите, щільність дислокації дуже зростає, от, вони, вони починають взаємодіяти один з одним. Напруження, необхідне для деформації, зростають із зростанням величини деформації. У ось формула, бачите формулу, що деформація у деякій ступені N. N називається показником деформаційного зміцнення. Як видно з малюнка лівого, зі зростанням величини попередньої деформації ростуть всі характеристики міцності: межа плинності, межа міцності, твердість матеріалу, тоді як характеристики пластичності, наприклад, відносне подовження, навпаки, падає. Це явище називається наклепом. Причина наклепу та деформаційного зміцнення – це підвищення щільності дислокацій і зростання величини пластичної деформації. Тобто на, справа на графіки ви бачите, що не можна, ну, <clears throat> є деякі методи, які дозволяють е, одночасно підвищити і пластичні властивості, і, механі, і механічні властивості, але <clears throat> у більшості своєму це не так. Наступний механізм зміцнення – це твердорозчинне зміцнення. Твердий розчин – це фаза, яка зберігає кристалічні гратки основного компоненту розчинника. У твердому розчині, розчині заміщення атоми другого розчинного компонента роз, розташовуються в вузлах цієї решітки. У твердих розчинах впровадження у міжвузелях, тобто у порах кристалічної решітки. Ну от ви бачите твердий розчин заміщення.
Крайній лівий малюнок, твердий розчин впровадження. То зрозуміло, що це, що це відбувається тільки за умов, коли атоми елементи, що впроваджуються, мають менші розміри, от, щоб вони мож, могли зануритися у міжвузельна, міжвузельний простір кристалічної решітки. Ну і е, впорядкований твердий розчин заміщення. Твердощільне зміцнення зміщення за рахунок добавок легуючих елементів, що утворюють тверді розчини. Атоми розчинених елементів е, спотворюють кристалічну гратку, тому що вони мають е, розмір атомів е, відмінний від атомів кристалічної гратки матриці. І пружно взаємодіючи, і пружно взаємодіючи з дислокаціями перешкоджають їхньому руху. Тобто, бачите, як спотворюється кристалічна будова. Тобто велике А – це великі атоми заміщення, маленькі атоми заміщення, також, також відбувається деформація кристалічної гратки, тобто вони, але якщо там у першому у малюнку це розтягуючи напруження, виникають розтя... стис... навпаки стислюючі напруження, то у другому малюнку Б це розтягуюче напруження, ну і атоми впровадження. Пружна взаємодія у твердих розчинів заміщення тим сильніше, чим більше відрізняються розміри атомів матриці та розчиненого елементу. У твердих розчинах застос... застосування спотворення решітки визначається різницею розмірів пір і впровадженого атома. Спотворення решітки від атомів застосування набагато вище, ніж від атомів заміщення. Тому атоми застосування роблять найбільш сильніший внесок у зміцнення. Особливо утруднюється рух дислокації, якщо атоми розчиненого елемента збираються навколо дислокаційних ліній, утворюючи так звані хмари домішкових атомів або атмосфери Котрела. От ви бачите краєва дислокація, тобто у ядрі дислокації утворюються оцими темними крапками показано, або якщо є дислокаційна лінія, то вздовж дислокаційної лінії. Рух дислокації разом з, разом з атмосферою вимагає дифузійного переміщення атомів розчинних елементів, і тому можливо це лише за досить великих, високих температур. Зі, зі зростанням температури концентрація домішкових атомів в атмосфері експоненційно падає, атмосфера розсмоктується. За низьких температур дислокація оточеної атмосферами Котрела виявляється заблокованими.
Із блокуванням дислокації атмосфери Котрела пов'язана поява на діаграмах розтягування, я вже на попередній лекції розповідав, так званого зубоплинності. Падіння напружень після достатньо високої межі плинності обумовлено відривом дислокацій від цих самих атмосфер Котрела, Снука. Після виходу напружень на нижню межу плинності спостерігається майданчик, тобто площадка текучості плинно або плинності, і потім відбувається звичайне деформаційне зміцнення. Тобто пружні, пружна ділянка, поява так званого зуботекучості, потім є пластична деформація, яка е, проходить без наклепу, і потім вже відбувається дислокаційне зміцнення по параболічному закону. Зуб плинності може знову виникнути, якщо е, перервати деформацію е, на межі плинності, е, дати паузу достатньо для е, поновлення закріплення е, рухомих дислокацій атомами домішка і повторити навантаження. Е, це так е, званий процес називається деформаційним старінням. Наступний механізм – дисперсійне зміцнення. Основний спосіб отримання дисперсних дуже дрібних включень чи це розпад пересичених твердих розчинів у сплавах з обмеженою розчинністю другого компоненту. Ну от наведена діаграма алюмі, алюміній, мідь, тобто вона складається з деяких ділянок, є при високих температурах рідкий метал, потім, потім при зниженні температури утворюється альфа-фаза з рідким металом, ну, в залежності від концентрації, звісно, міді у алюмінії. От. Так от, загартування від температур, це, це буде у наших наступних лекціях, більш ретельно, детально будемо розглядати оці діаграми фазових перетворень. Але зараз е, достатньо буде, як відбувається механізм зміцнення. Е, загартування від температури один і е, отримується пересичений твердий розчин два. От. При нагріванні відбувається його розпад старіння і відбувається, от на малюнках ви бачите, тобто е, е, був, е, був, е, структура була полікристалічна один, а потім при швидкому перес-, При швидкому охолодженні вибивається пересичений твердий розчин, який при незначній підвищенні температури у твердому розчині виділяються деякі дуже-дуже дрібні фази. Три. На, перш, на першій стадії старіння е, виділяється це важлива фази, які когерентні з матрицею, цього ж не було. Тобто кристалічна будова цих фаз майже відповідає кристалічній будові матриці. От. Ну, а зрозуміло, що нові фази мають інший розмір решітки, тому решітка навколо цього виділення буде спотворюватися, тобто, дивіться, це тобто от, когерентне включення, як кристалічна, як відбувається зрощування кристалічної решітки матриці та нового включення. А на другій стадії старіння відбувається коагуляція, тобто укрупнення частинок, і когерентний зв'язок частинки з матрицею втрачається. Тобто вже немає зв'язку між матрицею та частинкою, тому що вони мають різний розмір кристалічної решітки.